27 березня — Міжнародний день театру. І сьогодні ми хочемо привітати вас з цим святом новою прем'єрою казка, яка називається «Хитрий їжачок». Бажаю приємного перегляду.
Ой-ой-ой, ой, ой, заспався я, заспався. Ой, уже сонечко зійшло. Піду подивлюсь, що в мене там на городі. Ой-ой-ой, ля-ля-ля-ля, я гарненький, ля-ля-ля. О, хто швидкий, той вже й на ниві. Привіт, зайцю!
Привіт, їжачку! А ти все кривуляєш, криволапку. І батько твій був криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий.
І що, і що? Все смієшся з мене. А давай змагатись. Я тебе переможу і обжену.
Ти?
Я.
Мене на випередки?
Так.
Ну, добре, давай бігти.
Стривай, постривай. Я піду зараз додому і скажу своїй жінці, їжачисі, де я буду.
Ну,
а ти тут чекай мене. Чекай.
Добре, добре. Ха, і це мені добре. Попоїм капустки, краще бігтиму. Уф, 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 скільки клопоту.
Ой-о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 й. Ой, жіночка, доброго ранку.
Доброго, доброго, чоловіче.
А знаєш, жінко, який у мене клопіт сьогодні?
Ой, який, чоловіче?
Мушу оце з зайцем бігти на випередки.
То це ти берешся перегнати зайця?
Та я ж хитрий, пережену. Я щось придумав. Ходім зі мною.
Ось і прийшли ми на город. Слухай, що я придумав. Ти заховаєшся на тому краю города. І якщо заєць прибіжить, а ти йому скажеш: "Я тут".
Я вже тут.
І дивись, заховайся, щоб він тебе не побачив.
Добре, добре.
Ховайся. А як прибіжить він на цю сторону, я теж як крикну: "Я вже тут".
Хе-хе, добре, добре.
Буду чекати його.
Ену, я вже тут.
Ну, то біжимо. Один, два, три.
Я вже тут. А як це? Ну, біжимо іще раз.
І де ти бігаєш? Я вже втомився тебе чекати. Давай ще раз біжимо.
Ти дивись, ну давай.
Один, два, три. Один, два, три. Бачиш, не обігнав нас. Не можна сміятись із слабшого.